Вітаю! Російська пропаганда живе в очікуванні дзвінка Трампа. І не тільки, я б сказала, в очікуванні його, але ще і в такому поясненні російському глибинному народу, що, в принципі, ну і не дзвони, і не треба. Більш того, і не треба взагалі зараз Росії нічого домовлятися, і треба далі воювати. Більш того, знаєте, от всі їх розмови про те, як їм неважлива Курська область, насправді, ну, зовсім не так, Біль, тому що йти на якісь домовленості, доки війська України знаходяться на території Курської області, вочевидь, Путін не хоче і не може, ну, бо, знаєте, буде це мати дуже дивний вигляд. Тому, відповідно, і розмов нема, і е, якихось перемовин нема, ну і взагалі нічого нема. І от, власне, і так це пояснюють глибинному народу, от Соловйов, наприклад.
Телефонный звонок, в результате которого будет принято решение о создании неких комиссий, которые будут обсуждать разные вопросы, и наработка как там primary track, second track и все прочее. Это вполне возможно. А вот встречи необходимо готовить. И, конечно, мы в подготовке к этой встрече хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию от укронацистов. Не Курск, Сумскую. Одесса, Николаев. То есть мы же понимаем, что если мы ведем переговоры, они должны быть в момент, который стратегически для нас важен.
Ну, так треба розуміти, що зараз момент, мабуть, стратегічно не такий важливий і не такий е, вдалий для Путіна. Е, ну, а чому так нервуються? Ну, тому що Трамп в черговий раз наговорив про те, що він з кимось десь щось розмовляв. От тільки, судячи з усього, російські пропагандисти, ну, буквально взагалі вперше прочули про це, і в них немає якось, не прийшли ніякі вказівки стосовно того, щоб хтось про щось розмовляв з Трампом. От, наприклад, як Скабєєва про це відгукується, ну, прям в іронічному такому тоні.
Президент С Ш А все-таки самый пожилой президент в истории Америки. Он уже гораздо более возрастной, чем Байден, когда тот вступил в свои права. И порой его несет. И не только по, по теме России, по всем другим.
Ну, Трамп.
О, бачите, це був трошки інший. Це якраз про те, що вони вже почали просто розповідати, що да що ж, ну, це ж старий дід уже Трамп, та що він в маразмі. Ну, тобто, буквально ще трошки, і це піде та ж сама риторика, яка була стосовно Байдена. Що, що стара людина, оце вже не пам'ятає, що вона говорить, щось хайпує, ходить, в істериці б'ється. Ну, хіба ж можна до цього всерйоз ставитись, до якогось цього старого такого Трампа? Тобто, ну, отаке вже почалося. Ну, а от, власне, і Скабєєва вам.
С замиранием сердца и, честно говоря, улыбкой иронической следим за бесконечными, скупыми, но рассуждениями Трампа, что он поговорил с Владимиром Путиным. Кто этот Путин, с которым говорит бесконечно президент США, тоже никому пока не известно.
Напомню, что Дмитрий Песков не подтвердил и не опроверг факт разговора Владимира Путина и Дональда Трампа.
І це навіть трошки смішно, коли е, е, Дмитрій Пєсков, офіційна особа, не може, виявляється, чітко сказати, а чи його шеф взагалі говорив з кимось, е, чи не говорив, бо він не знає, він, мабуть, в цей час ходив, там, вийшов в туалет, не знаю, там, ну, ну, якось не поставили його до відома, і він геть нічого не знає. А е, ті ж самі пропагандисти, які сидять е, в Вашингтоні, чітко кажуть, та ніхто ні з ким не говорив і взагалі нічого подібного не було, все це буквально вигадали кляті американські медіа.
Ни Москва, ни Вашингтон никаких заявлений по этому поводу не делали. Мы должны понимать, что Трамп вообще любит покозырять перед публикой теми или иными достижениями. За все время второго срока Дональда Трампа не было ни единого момента, когда он бы на публике, под запись, или его администрация, администрация Белого дома письменно прислала релиз о том, что подобный разговор имел место, когда он произошел, какие вопросы на нем обсуждались и о чем договорились стороны. Каждый раз это либо вбросы со стороны отдельных американских изданий, либо попытка истрактовать в свою сторону слова американского лидера, возможно, ради кликбейта.
Ну і якось так глибинний народ готують до того, що, виявляється, Трамп не збирається з їх е, оцим от вождем е, вирішувати глобальні питання. І прямо так і кажуть, ні, не буде, це не буде як Сталіном, там що зібралися, щось вирішували. Тобто оцього розділу світу між е, буквально Трампом і Путіним, про яким вони розповідали, ну, я не знаю, вже давно, давно вони рік про це розповідали, що як тільки Трамп прийде, то вони тут же, от, прямо от єдиний, з ким він буде ділити світ, так це Путін. От виявляється, вже все, ні, вже ніякої, виявляється, не буде, Ялти не буде, як вони кажуть. Тобто того, як розподіляли світ після Другої світової війни. І виявляється, це вже навіть є цьому пояснення і, ну, неможливо. Отаке от розчарування.
Может ли быть вторая Ялта? Сразу скажу, никакой второй Ялты не было и не будет. По трем причинам. Первое. Тогда мы были с тремя союзниками. Советский Союз, США и Великобритания. Теперь мы противники. Момент второй. Тогда у нас был общий противник с державы оси. Теперь у нас нет общего противника. Теперь мы скорее противники друг для друга. Ну и, наконец, третий момент. Тогда, в сорок пятом, мы ведь уже почти три года с осени сорок первого работали вместе над проектом создания нового мирового порядка, который, кстати, действует до сих пор с теми или иными изменениями.
Ну і це досить характерна така штука, така заява, знаєте, тому що ну, мова йшла ж про що, що з Україною Кремль не буде говорити, тому що Україна якась не така, буде ділити світ Сполученими Штатами. І от, виявляється, вже ніхто в Сполучених Штатах ділити світ з Росією не буде. І, скоріш за все, світ буде Сполучені Штати ділити з Китаєм. А Росія, ну так, вона десь там на узбіччі, як, знаєте, таке от, ну, чи камінець там в чоботі, який треба витрусити і якось привести до якоїсь норми. Чи взагалі як щось таке, що, ну, треба просто вгамувати, тому що там діє якось. Ну і зрештою, прямо скажемо, те, що буде робити ер еф, що не буде робити ер еф, куди там може піти, не піти Путін, ну воно ж великою мірою залежить від того, а що дозволять чи не дозволять йому китайські товариші, які вирішують зараз взагалі. Має Путін якусь зброю, має він там якісь чіпи, щоб робити свої ракети, чи має він гроші. Ну, тобто тепер це все повністю в руках китайських товаришів. Тому, звичайно, ну, Трамп буде ділити світ з китайцями, нащо йому щось там, про щось там домовляється, особливо з Путіним. Тобто таке, от, знаєте, розчарування там зріє, і всі ці заяви Трампа, які він зараз плодить дуже багато, вони там то їх підносять, що от дивіться, там прекрасно було це, як він, е, Трамп у себе в Твіттері зацитував Путіна про те, що вся Європа там прогнеться перед Трампом. І радісна Скабєєва тут же вискочила з криками: «О, дивіться, мабуть, таки Путін знайшов якийсь таки лазівку до серця Трампа». Але, знаєте, знайшов ненадовго, от бачите, все одно якось нічого не виходить, так особливо поки що. Це не значить, що далі шукати не будуть, будуть, але от поки що така ситуація. Більш того, цікавий е, поворот також в російській пропаганді, що вони раптом всі дружно, одночасно заговорили, що насправді, от виявляється, підступний Трамп готується до більшої війни.
І от раніше ж вони казали, Трамп миротворець, і трохи не Нобелівську премію йому за миротворчість. А вже ні, вже, бачите, концепція помінялась. Тепер концепція така, що, виявляється, Трамп таким чином, оцим всім, що він робить, він, виявляється, готується е, до якоїсь більшої війни і намагається е, таким чином ну, Сполучені Штати, її там Збройні сили і все інше краще підготувати до цієї самої війни. І це тепер нон-стоп буквально також лунає з якимись буквально такими, знаєте, новими і все новішими фантазіями, як саме, чому і звідки це має бути.
Что мы сейчас видим, что чем дальше, тем сильнее, что называется, как бы вот эта вот сама петля войны, она закручивается, понимаешь? И идет ситуация совершенно непростая. Мы же с тобой видим, что Трамп начинал с того, что будет мир, дружба, жвачка, а сегодня уже мы видим совершенно другого Трампа, и мы понимаем, что впереди вполне вероятен вариант, при котором начнется просто большая война, понимаешь, потому что мы...
А если начнется большая война, где у нас П В О? Вот это каждый раз то, что нам прилетает вглубь, как сегодня ночью. Я не буду говорить, что попало, куда попало, я о принципе. Кто у нас в стране за это отвечает?
Ну, там справа в тому, що чергові ж дрони прилетіли на Росію, знову уламки, знову щось спалили. Ну, як, знаєте, традиційна історія, яка вже там навіть, от, що ж там казати, сталося, як сталося, вже чергова історія. І от, виявляється, і ці дрони, і все це Трамп готується до якоїсь нової війни, з'ясувалося так. І Росіюшка знову П П О не готова. А чому вони про П П О згадали? А тому що, звичайно, війна з Сполученими Штатами – це війна в першу чергу з ракетами, а П П О, виявляється, не готова ж. І це з'ясувалося. І що ж з цим робити? Ну і нічого. Але, знаєте, справи ще гірші, насправді, з точки зору російських пропагандистів, тому що не тільки ж оце Трамп готується до війни, він і Європу, виявляється, готує. Більш того, ото все, що, що вони там е, з Орбаном десь, там з Фіцо, як це ж друзі, друзі такі Росії великі, виявляється, також це все вже все якось дуже не так, як здавалося. І це все дуже підозріло. І може, от вони ніби в обличчя казали Путіну, що вони також проти Л Г Б Т, і тому вони будуть завжди з Росією. А виявляється, може, також хочуть напасти на Росіюшку. І це все не просто так. От подивіться, наприклад, оцю текст і кого вони при цьому показують. Тобто, мабуть, Путін думає, що Орбан нападе на Росію.
Какой-то европейский режим, который придерживается консервативных ценностей, это не значит, что он не может воевать с Россией, в которой консервативные ценности являются фундаментом государства. Это значит, что, внимательно следя за тем, что происходит в Европе, мы должны понимать, этих ребят ведут к власти не случайно. Трамп говорит о войне, о большой армии, которую нужно построить, и поэтому это опасность будущего. Это десять-пятнадцать лет сильная Европа, стряхнувшая в себя либеральные догмы, немножко, как говорится, жирок, э, растрясшая. Вот к чему идет дело.
От таке, коротше, тривожно. А, а чого раптом так стало отак от раптом? Справа в тому, що за кілька останніх днів там сталися достатньо цікаві речі. Ну, пам'ятаємо, що не так давно е, якийсь, ну, такий чи російський, чи китайський, чи невідомо який, чи китайський з російським е- екіпажем, е- танкер в Балтійському морі перерізав деякі лінії між різними країнами, які там навколо Балтійського моря знаходяться. І все було б нічого, якби виявилося, що раптом точно такі ж російські лінії перерізані от зараз-зараз. Але і цим справа не, не обмежилася. Тут також з'ясувалося якось, що по всьому світу потрошки починають горіти російські танкери. І навіть не тільки російські танкери, а і ті танкери, які ходять під різними іншими там прапорами, але возять російську нафту. От росіяни там дуже сильно раділи, що в них є тіньовий флот, який вони так добре е, заховали. І, в принципі, на нього, ну, чесно скажемо, два роки закривали очі. Ну, нічого не робили. Ну, тобто українські осінтери, всякі дослідники активно відстежували кожен такий танкер, який там то з зерном, то з нафтою виходив з Росії під чужим прапором, заходив в якісь порти, давали цю всю інформацію, а з цими танкерами, ну так, не, не дуже щось і робили. І раптом почали з ними щось активно робити. Ну, по-перше, на цьому тижні з'явилась новина, що країни Балтії практично всі вирішили з цим тіньовим флотом боротися, тобто затримувати ці танкери, арештовувати, арештовувати те, що буде там знаходитись у них. І якщо навіть світова спільнота не прийме цього, вони просто будуть це робити, кожна країна в односторонньому порядку. Але ж ще одне, ну, запалав буквально танкер, який стояв в порту самої Р Ф. І це після того, як під іншим портом Р Ф китайський танкер сів на мілину також раптом несподівано. І його, скоріш за все, звідти з тої мілини той китайський танкер не знімуть, а його доведеться різати. А от тепер от ще і запалав, і що, в принципі, також дуже тривожно, в общем-то, для російських пропагандистів.
Лично для меня более, ну что ли, заботит другая ситуация, то, о чем мы уже не раз говорили в этой студии. Вот сегодня мы знаем об очередном теракте в Усть-Луге. Подорван э, танкер. Танкер э, сто тридцать тысяч тонн, это мощный танкер. Причем подорвали его прямо у заправочной стенки. То есть теперь, по крайней мере, именно эта стенка, она на несколько дней или недель, она просто выключена, пока его оттуда не оттащат. Но я напомню, что это точно такой же подрыв был двадцать четвёртого декабря по той же самой схеме, в том же самом, в принципе, районе, то есть это морская, как сказать, акватория Санкт-Петербурга. И напомню, это был подорван у нас сухогруз «Урса-Майор», который точно так же получил, значит, подрывы в машинном отделении и затонул в Средиземном море. То есть схема та же самая. Вопрос заключается в том, что это повторяется.
І це не просто повторюється, а найбільш тривожно, що якось ніхто ні в яких світових медіа не кричить, що це щось таке неможливе. Ніхто взагалі робить, всі роблять вигляд, ну там щось підірвало, ну і слава Богу, горить і горить, що називається, і хай горить далі. Ну, тобто, от, загальна реакція на те, знаєте, така дуже-дуже терпима. Ну, знаєте, ну, їздять якісь дивні танкери, ну, щось з ними відбувається. Ну, кому від цього погано, що з ними щось відбувається? Одним тільки росіянам. І попри те, як вони там розповідають, як у них все прекрасно, щось саме це їх дуже й дуже і сильно, прямо надзвичайно турбує.
Довольно глупо игнорировать то, что происходит на Балтийском море. Значит, начать я хочу с инцидента, приключившегося на выходные в порту Усть-Луги, где произошел пока что никак не комментированный три взрыва в машинном отделении большого танкера, который перевозил, должен был перевозить сто тридцать тысяч тонн а, нефтепродуктов прямо у причала. Вот, корабль серьезно поврежден. Ну, то есть, как бы здесь речь совсем не про экологическую катастрофу, как некоторые могли бы там подумать. Речь идет совсем о других вещах. То есть пока о заключении компетентных органов нету. И я, к слову, не уверен в том, что это заключение публично будет вообще сделано. То есть пока сказано, там, значит, какая-то там типа техногенная техническая катастрофа. Ну, окей, хорошо, как скажете. Вот. А тут, в общем, наше дело такое.
Ну, що, що, екологічна катастрофа техногенна, ну ладно, і, і добре.
І знаєте, от особливо це характерно, це все їх хвилювання на тлі того, як всього лише місяць назад вони реагували на те, коли почали нарешті звертати увагу на ці самі танкери під різними прапорами і почали обмежувати їх пересування, почали взагалі, ну, якось так от боротися з цим тіньовим танкерним флотом. От просто характерно буквально реакція, як вони не приховували в той момент, що так, вони, це, це їх, все, це вони перефарбовують, а зараз вони якраз кажуть, ні, це все не наше, це щось незрозуміле, це щось таке відбувається. Але просто порівняємо всього лише місяць назад.
сто восемьдесят кораблей, которые перевозят и перевозили нашу сырую нефть и нефтепродукты в Индию и Китай в основном, они теперь как бы заблокированы, но не будем подсказывать нашим перевозчикам и нашим клиентам нефтяным, что сделать эти корабли снова невидимыми очень легко, нужно лишь несколько тонн краски и несколько кликов мышкой.
Ну і от знаєте, декілька тонн фарби, виявляється, аніяк не можуть врятувати від того, щоб воно десь там трошки вибухнуло або згоріло. Тому, ну, давайте, клікайте мишками, а ми подивимося, як це буде відбуватися і, е, більш того, як це далі буде впливати на всю ситуацію. А воно, безумовно, буде впливати, причому, скоріш за все, більше, ніж думають, і ніж думали місяць назад, коли цей процес е, починався. І, зрештою, буде впливати він і на глобальні будь-які там перспективи, війну, переговори, все що завгодно. Так що слідкуємо, куди пливуть, де пливуть і куди не допливають російські танкери з тіньового флоту. Побачимося.